Вітаю вас, друзі! Сьогодні я вас хочу познайомити з кімнатними рослинами у нашій групі. Це хлорофітум. Погляньте, який він гарний. Називається жіноче щастя, папороть. Так. Ось цей такий гарний, гарна квітка сінгоніум. А цей гарний велетень називається драцена. Коли на вулиці прохолодна, пасмурна, іде дощ, іде сніг, нам хочеться якихось яскравих моментів. І тому я пропоную намалювати гарну квітку. Для того, щоб нам намалювати квітку, нам потрібно аркуш паперу, фарби, стакан з водичкою, пензлик і вушні палички. Спочатку ми будемо малювати горщик. Малюємо. Набираємо фарбу і малюємо горщик. Намалювали горщик. А зараз буде саме цікаве. Будемо малювати багато зелених пелюстків. Прикладаємо пензлик і відриваємо. Закінчуємо малювати пелюстки. А тепер будемо малювати чудові квітки, але дуже цікавим методом. Беремо фарбу і ставимо ось такі крапочки червоні. Так, ми вже закінчуємо крапочки червоні. Тепер набираємо білу фарбу і будемо ставити крапки у центр квіточки майбутньої. Ось так.
Бажано побільше фарби, щоб було. Беремо вушну паличку і починаємо малювати ось такі кругові рухи. Погляньте, які гарні квітки в нас виходять. Дітки, погляньте, який гарний горщик з квітами у нас виходить. І настрій такий в нас такий гарний. Дітки, ось такий горщик з квітами у нас сьогодні з вами вийшов. Я сподіваюся, вам е, сподобався. Ви теж вдома намалюєте і обов'язково надішлете мені свої фото. До побачення, до зустрічі!